Маленьку попробую.
Доброго дня. Я перепрошую, може, вам ще якісь ліки треба, бо я волонтер, хотів би вам оплатити їх.
Я вже он за шістсот гривень купила.
Оце щойно.
Щойно.
Може, я вам трошки зроблю невеличкий подарунок, за ці ліки заплачу. Ні, ні, я, зап... я заплачу. п'ятнадцять гривень, що то є. Хотів би запитати, е, яка у вас пенсія, да?
Нічого. Чотири тисячі чотириста.
Да, і вам вистачає цих чотирьох тисяч?
Ой, таке
М- Можна поцікавитись, ви отримали тисячу Зеленського?
отримала.
Отримали. А на що витратили, якщо не секрет?
Отримала на е, комунальні послуги.
Я би хотів вам зробити невеличкий подарунок від закладу «Не вдома» в місті Рівному. Тут це смаколики, мандаринки, цукерки. О, це вам трошки, може, настрій підніме.
Ну, дякую, якщо зробите подарунок.
Тримайте. Але це ще не все. Тримайте, це дві тисячі гривень від, від добрих людей.
Боже, а хто це мені дає? Бачите, в мене ще й брами немає вдома, то трошки мені допоможуть ці гроші.
Ясно, добре. Угу. Все, щасти. З прийдешніми святами вас.